Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашій сторіночці. Сьогодні я хотів з вами поговорити про різні перехідники, хаби або дехто, ну, каже, O T G перехідники ось такого формату. Що таке O T G? Це On The Go, буквально звучить як на льоту, тобто це можливість підключити до нашого гаджета, наприклад, там смартфона, планшета, якісь інші сторонні девайси, чи то U S B-камера, чи то мишка, чи то ще якийсь девайс. Не гарантовано, що воно буде все там одразу підходити, але в більшості випадків підходить, там буквально від четвертого Android і далі. Відповідно, які вони існують, ну, коротко покажу, розкажу. Бачите, це в нас є micro U S B, U S B. Тобто ми сюди це запихаємо в телефон, сюди або мишку, або флешку для швидшого перекидання файлів, або там, наприклад, U S B-камеру, якщо є така потреба, чи ще якийсь девайс. Це, наприклад, теж micro U S B, тільки іншого виробника. Тут ми бачимо micro U S B type-C. Теж можливе таке рішення, комусь потрібно перекидку даних робити, і воно зручно. Це у нас звичайний перехідник type-C на три з половиною. Якщо ви маєте якісь, наприклад, свої улюблені наушники класичного формату, то от саме для вас, а сучасні девайси більшість не мають уже три з половиною, тільки type-C. Це варіант для вас, щоб слухати свої улюблені наушники. Далі покажу вам, оце от найбільш розповсюджений зараз і популярний, це type-C U S B. Що ми можемо зробити? Ми банально це в телефон, сюди флешку, сюди, ну, наприклад, сюди мишку. Для того, щоб підключити, пробувати кілька девайсів, можна використати отакий U S B хаб. Для чого це робиться? Дуже часто буває побитий телефон, сенсор не працює, ви не можете його навіть банально перезавантажити. Підключили мишку і у вас на екрані курсор. І ви тоді можете користуватись, скопіювати якісь дані, зберегти собі їх, щоб не втратити. Відповідно, можливо, такий варіант, що не потрібно міняти, вже не раціонально, економічно невигідно міняти там модуль, сенсор, і ви таким чином рятуєте себе. Всі ці перехідники ми маємо завжди в наявності. Якщо хтось щось таке шукає, будь ласка, звертайтеся, якщо якісь додаткові запитання, задавайте.